Доброго дня усім присутнім у залі. Сьогодні ми започатковуємо нову шкільну традицію – конкурс хака. Хака – це традиційний танцювальний жанр народу маорі, корінного населення Нової Зеландії. Строго кажучи, це не зовсім танець. Хака в собі об'єднує як танцювальні рухи, так і акомпанемент у вигляді речівок, пісень, звуків, тупоту ніг та ударів руками. Хака існують в багатьох різних видах, виконуються різними колективами. Існують хака для чоловіків, для жінок, для дітей, а також хака для спільного виконання. Цей конкурс ми проводимо для посилення відчуття ритму, координації рухів, уміння працювати в команді, а також для створення позитивних емоцій у шкільному колективі. Учні сьомих, восьмих, дев'ятих класів ретельно готувалися до, до цього заходу. Складали слова, розучували рухи та багато тренувалися. Отож, на сцену запрошуємо команди. Команда Марвел, сьомий А клас. Команда Пепсі-Кола, сьомий Б клас. Команда Найкращі, сьомий В клас. Команда Кулборщ, восьмий А клас. Команда Драйв, восьмий Б Б клас. Команда Білі Ведмеді, восьмий В клас. Команда Цокольники, дев'ятий А клас. Команда Мисливці за вдачею, дев'ятий Б клас. Команда Барс, дев'ятий В клас. Привітаємо ще раз наших учасників оплесками. Переможця визначатиме журі у складі Валерій Чуловський, Ірина Табака, Святослав Бакан, Марія Заверуха та випускник нашої школи Микола Пастух. Виступи команд будуть оцінюватися за такими критеріями: чіткість та синхронність виконання рухів, гучність та емоційність речівки, зміст речівки, а також зовнішній вигляд учасників. На сцену запрошуємо команду «Цокольники», дев'ятий А клас.
Ми найкращі, ми сміливі, до роботи не ліниві. Може гори ми звернути, ніхто не зможе нас забути. Разом ми непереможні, і про це вам скаже кожен. І у спорті, і в науці ми будемо першими завжди.
Дякую. На сцену запрошуємо команду «Мисливці за вдачею», дев'ятий Б клас.
Нам потрібна завжди вдача, тільки так і не інакше. Прокидаємося зранку, робимо завжди зарядку. Всюди друзів ми знаходимо, з ними як одна сім'я. І про лінь ми забуваємо, бо цінуємо життя. Ми дев'ятий Б найкращі, перемога буде наша.
На сцену запрошуємо команду Барс, дев'ятий В клас.
Три, чотири. Ми прийшли перемогти і дійдемо до мети. Не здамося ми без бою, станем сильною стіною. До Олімпу дострибнемо всі, всі морі перепливемо. Сонце ми всі досягнемо, перше місце ми займемо.
На сцену запрошуємо команду Cool Boys, восьмий А клас.
Школа, школа, шоста, шоста, наша, наша, шоста школа, шоста, наша, шоста школа наша. Ми веселі, ми активні, і ми завжди позитивні. Ми кмітливі оптимісти, і ми хлопці футболісти, а дівчата просто клас, переможемо ми вас.
На сцену запрошуємо команду Драйв, восьмий Б клас.
На сцену запрошуємо команду «Білі ведмеді», восьмий В клас.
Хочемо вам розповісти, чим займаємось завжди. Щоб сильнішими нам стати, треба гирі піднімати, віджиматись, прес качати, плавати і у теніс грати. Також любимо футбол, часто забиваємо гол. Любимо ми займатись спортом, у спортзалі чи на кортах. Все на світі хлопці можуть, і змагання переможуть.
На сцену запрошуємо команду «Марвел», сьомий А клас.
Ми переможні шаблі до гори. Буде вільна Україна, будемо самостійні. Сила спорт, сонячний рекорд, це єдине, що нам дуже треба. Перше ми для вас виступаємо і сподіваємось, ви на нас чекаєте. У нас об'єднала одна спільна мета, ми родина Назарія Яремчука.
Дякую. На сцену запрошуємо команду «Пепсі-Кола», сьомий Б клас.
Тільки сьогодні, тільки для вас Співати буде сьомий Б клас. Це рідкість для всіх, для нас і для вас. Зараз покажемо суперклас. Раз, два, три. Ми команда Пепсі Кола, жить не можем без прикола. Ламурза не ми, ламурза не нас. Ми веселі, це просто клас. Маєм ми крутий айфончик, а на ньому крутий музончик. І колонки в нас круті, всі потужні, всі такі. Без ваніні ми ніхто, но по нього біжимо. Ось такий наш дружній клас, завітайте ви до нас.
Добре справились. На сцену запрошуємо команду найкращі, сьомий В клас.
Масло є у нас, добра не буває багато. Твори його треба завжди повсякчас робити людям свято. І сьомий Б наш дружній клас, танцює весело і завзято. Несем добро, його до вас, добра не буває багато.
Чудово! Ще раз привітаємо оплесками наші команди. Поки журі підводить підсумки, для всіх музичний подарунок. Пісня «Вболівай».
Починає мій серця, відкриває, вже лунає потужне оле. Це велика країна, це команда єдина зустрічає своїх гостей. Не тільки Харків, Київ і Донець, нас мільйони просто синіх сердець. Нас футбол своєю силою поєднай, оле, оле, болівай, із Україною болівай, оле, оле.
Не забуде ніколи той, хто силі футболу так завзято в собі несе. Ми за вас чемпіони, хай киплять стадіони, тож вперед, Україна, оле! Не тільки Харків, Київ, Львів і Донець, нас мільйони жовто-сині сердець. Наш футбол своєю силою поєднав, оле, оле, повівай, із Україною повівай, оле, оле, наш футбол своєю силою поєднав, оле, оле, повівай, із Україною повівай, оле, оле. Наш футбол своєю силою поєднав, оле, оле, повівай, із Україною повівай, оле, оле, наш футбол своєю силою поєднав, оле, оле, повівай, із Україною повівай, оле, оле.
Так, доброго дня, учні, шановні вчителі. По-перше, я вам невимовно вдячний за те, що запросили мене сьогодні на це дійство, побути членом журі. Мені дуже приємно, що мене пам'ятають, згадують і вам важлива моя думка. Хочу відмітити, що я приємно здивований, що в нашій школі відбуваються такі хороші зміни в кращу сторону, що ви розвиваєтесь, ростете над собою. Повірте, такі заходи дійсно допомагають Відчути дружбу, підтримку один одного. В подальшому вам це буде дуже важливо. Я навіть сьогодні в нас оцінювалися, ставились бали за різні, ну, за те, що відбувалося на сцені. Я би ще навіть додав один пункт за підтримку від класів, тому що атмосфера була досить напружена, але відчувалося тепло і дружба, і підтримка. Значить, ми, але це все-таки змагання, хтось мусить перемогти, хтось мусить зайняти чуть-чуть нижчі місця. Запрош... А, запрошуємо на сцену всіх учасників.
Надаємо слово журі.
Так, повертаємося до того, що це таке змагання. По-перше, хочу подякувати всім командам, тому що вони дійсно гарно підготувалися. Я не очікував такого рівня підготовки, не знав, як взагалі це все оцінювати. Я такого не бачив ніколи, це для мене ноу-хау, можна сказати. Але я був дуже приємно здивований цим всім. Ну, не буду дуже сильно затягувати, але трошки пограюся в Оксану Марченко і потягну інтригу. Значить, третє місце зайняла команда, яка потратила багато часу, яка доклала купу зусиль, витратила свою фантазію на те, щоб придумати ці слова, придумати рухи. Всі вони молодці. І це команда «Цокольники», дев'ятий А клас. Друге місце займає команда, яка чуть більше зробила те саме. Постаралася, зібралася, послухала класного керівника, не тікала з репетицій і виборола своє чесне друге місце. І це команда «Білі ведмеді», восьмий В клас. І от самий найінтригуючий момент. Перше місце. Всі команди, які стоять за мною, за моєю спиною, які ще не отримали своєї грамоти, не знають, яке місце вони зайняли, дуже сильно переживають. І правильно, що вони переживають, тому що це конкуренція. Але навіть якщо вони не зайняли перше місце, це буде для них стимулом на майбутнє докласти ще більше зусиль і опинитися на вершині п'єдесталу. Отже, перше місце в шкільному конкурсі «Хака» займає команда «Бірс», дев'ятий В клас.
Три, чотири. Ми прийшли перемогти і дійдемо до мети. Не здамося ми без бою, станем сильною стіною. До Олімпу дострибнемо, всі, всі морі перепливемо. Сонця ми всі досягнемо, перше місце ми займемо.
На сцену запрошуємо команду «Білі ведмеді».
Хочемо вам розповісти, чим займаємося ми, щоб сильнішими нам стати, треба гирі підіймати, віджиматись, прес качати, плавати, у теніс грати. Також любимо футбол, часто забиваємо гол. Любимо займатися спортом, у спортзалі чи на кортах. Все на світі хлопці можуть, і в змаганнях переможуть.
Запрошується на сцену команда Bears.
Ми найкращі, ми сміливі, до роботи не ліниві, може гори ми звернути, ніхто не зможе нас забути. Разом ми не переможемо, і про це нам скаже кожен. І у спорті, і в науці ми будемо першими завжди.
Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!